Так, усім доброго дня, бо бачу, типа цей не закидаю, що там у нас по відеоотчету. Короче, пашем. Працюємо, короче. Карбомітик зараз вносимо. Сульфат магнію, що там полишалось. Короче, маз на мазі. Водичку возимо. Вчора кропили, була тривога. Докроплював бочку, блядь, над головою збивали. Слава Богу, що позбивали. У нас тут непонятно, там йдуть дощі ллють, тому сонце світить, короче, а дощів не передавали. Щось гримить, якісь хмари такі інтересні, непонятні, де вони беруться. Чорт його знати звідки. Так, по Моїсейчику, походу, запустили, прокрутили. Актуатор був трошечки. Не можу поняти, того року його перебирав. Там шестерні трошки було позгризало. В принципі, і прокладочки повибивав, і все. І комбайн накритий був, ну якогось чорта, короче, внутрі набралось водички, приклинив бідняжка він. Але вчора запустив, все працює. Що там по комбайну, шнека кинув. Гідравліка робить. Капот я зараз по розкидуванні планував завести, короче, від'їхати, прокрутити, перегнати його, забрати маза, обрізати цю жестянку, походу, і другу приварити. Так, по шнеку, що у нас тут? У нас дощик має бути. Короче, по шнеку що запхнули. Шнека трошки довше, треба буде зверху зробити нові капоти. Все крутиться, все нормально. Короче, треба буде залізти всередину. Варіатор переводиться, треба буде залізти всередину, короче, туди грохота почистити. Так, в принципі, чортів таких великих нема. Ну, чорти покажуться, короче. Якісь почіпники, все остальне будемо робити в полі. Вийдемо до себе на поле, короче, там. Там небагато тої пшениці, ячменя молотити, короче. Та й, короче, цей будемо робити. По електриці, в принципі, чортів не було, треба позмітати воно все. Такі рукавиці він відчухався сьогодні. Але бачу, що так як кропив і цей гриміло докроплював, вже ні одного спутника не було, нічого. Хорошо, що є колії нарізані. Докропив ту бочку. Трактора відцурався в полі, бо треба поле сьогодні далі закрити. Ну, короче, таке діло. Зараз заведу маза, поїду, привезу води, заправлю оприскувач. І, в принципі, поїду знов ще раз назад, візьму води. Короче, такі діла. Ну, як один, короче, не здаюсь і здаватися не буду. Працюємо, короче, до жнив готові, тут передають у нас. Бачите, вон тому десь лє дощ, воно якось так інтересно, короче. Тільки що хмара йшла сюди, вже видно злилася, короче, появилась там хмара. Короче, такі вони непонятні дощі.
Короче, такі от діла. В принципі, що по сої? 80% сої вже мені колокольчики чухають. Гарно соя, все нормально. Ну, але є десь гектарів 50 сої. Хвороба, короче, на ній. Жовтіють листочки. Тебуконазол там не поможе, фунгіцид не поможе, тільки що советувався з одним агрономом. Виписав він мені якусь там, короче, формулу. Але, короче, є один мінус. Бля. Поскупляли, короче, всі бариги цю всю заразу, бля. Ціна питання півлітра на гектар. І, короче, є другий вопрос, що, короче, денег-то нету. Посчитав я на 50 гектарів 600 баксов, короче, надо. Но денег нету. І короче, він мені каже, що в тебе так не в одного. Короче, із-за тої болячки можу, знаєте, ну не питання в 600 баксах. 600 баксів зараз зарядити і, в принципі, воно там, типу, всю ту болячку підтягне і буде все хорошо. Ну, вопрос в тому, де взяти тих 600 баксів. Тут же хліба нема за що купити. Бо ремонти тянуть. Ну, короче, це без грошів'я діло таке, але я не здаюсь по ходу, тому що десь там щось, знаєте, там знайшов подшипнички, там то, то, то. Потихоньку ремонтуємося. О, згадав, зараз ремішка треба одного на комбайн заказати. І, в принципі, по комбайну можна цепляти жатку, пробувати їхати в поле, короче, запускати його. Понятно, якісь чорти повилазять, але не глобальні, то ремонтуються. У мене поле тут рядом біля хазяйства. Короче, можна, в принципі, якщо що, прискочити і, типу, зробити. Але, короче, це без грошів'я, що тих до 600 баксів немає. Воно потім вилізе мені, звісно, що десь в тисяч 10 доларів. Із-за того, що нема 600 баксів. Але який другий вихід? Що ті долги не повіддавав, все, блядь, якось руки, ну, не опускаються, ну просто капець, короче, просто капець. Хімії нема за що купити, це вже, блін, конечно, блядь. Бардак повний. Бардак повний, щось продати, короче, але хто його зараз що купляє, як людей нема грошей? Діда, можна було щось продати, якусь там старого оприскувача, ще туди-сюди. Ну, в людей немає грошей, блядь, так же само. Бо говорю з одним, з другим, така сама ситуація. Вже друг на друга дивимося збоку там. Але, короче, хлопці, не падайте духом, якось переживемо. Короче, зараз зніму відео, що іменно треба. Може, в когось завалялось, то вишліть, буду дуже вдячний. Так що такі справи.